З усієї радянської країни безперервно йдуть вантажі до причалів легендарної Каховки. Дніпропетровськ надсилає транспортери, Рибінськ – шляхові машини, Київ – потужні плавучі крани, Харків – трактори. Сотні тонн устаткування та будівельних матеріалів щодня перевантажує кращий крановщик Каховського порту товариш Анінков. Швидко розгортаються роботи в Каховці. Вперед ведуть будівельники майбутнього міста енергетиків. Кращою бригадою керує товариш Виноградов. Поблизу Каховки споруджується теплоелектростанція. Вона забезпечить енергією будівництво Каховської ГЕС. Слюсарі-складальники Пац і Соловйов принесли на нову будову славні трудові традиції дніпробудівців. Все нові й нові каравани вантажних суден прямують до Каховки. Криворізький басейн. На шахті «Нова» рудника імені Карла Лібкнехта лауреат Сталінської премії гірник Антон Фролович Зіньков запровадив новий метод буріння, що набагато підвищує продуктивність праці та зменшує собівартість видобутку руди. Товариш Зіньков знайомить гірників з новою схемою розташування свердловин. Новим методом успішно користуються послідовники товариша Зінькова. Знатний новатор допомагає гірникам практичними вказівками. Молодий бурильник товариш Степанов виконав травневе завдання на 140%. Півтори норми за зміну – показник роботи бурильника товариша Круглика.
Впровадження нового методу Зінькова дає вітчизні тисячі тонн надпланової руди. Місто Снятин на Станіславщині – батьківщина видатного українського письменника-демократа Василя Стефаника. У зв'язку з 80-річчям з дня його народження тут споруджено пам'ятник класику української літератури. На мітингу, присвяченому відкриттю пам'ятника, трудящі гаряче говорили про письменника, що віддав свій палкий талант на захист прав знедоленого селянства Західної України. Село Русово. В цій хаті народився і жив Василь Стефаник. Тепер тут створено літературно-меморіальний музей. Дружба і спільні ідеали об'єднували прогресивних письменників того часу – Стефаника, Коцюбинського, Лесю Українку, Івана Франка та інших. Великий вплив на письменника мала прогресивна російська література, зокрема творчість Максима Горького. В нарисі Горького 9 січня Стефаник підкреслив знаменні слова: «Немає сили, яка б визволила народ, крім сили самого народу». Всім серцем линув Василь Стефаник на радянську землю. Стою на вуглі своєї хати й простягаю до вас руки. Поздоровте від мене всі дужі таланти у вас. Стою ж на вуглі, з любов'ю чекаю на вас, і ноги мене не болять, писав Стефаник радянським письменникам. Свято зберігає український народ пам'ять про революційно-демократичного письменника Василя Стефаника. Цінні сорти винограду вирощують у радянському Закарпатті. У листі до товариша Сталіна робітники Мукачівського виноробного радгоспу зобов'язалися на всій площі зняти в цьому році по 80 центнерів винограду з гектара. Бригада Героя соціалістичної праці Марії Русинко бореться за 100 центнерів винограду з кожного гектара своєї ділянки. Вимоглива культура потребує дбайливого догляду. На оприскуваній плантації Іван Козар виконує по 2,5 норми. Вдвоє перевиконує денні завдання Михайло Бондар. Наполегливою працею домагаються мукачівці високих врожаїв винограду.
До Києва на гастролі приїхав колектив Ленінградського державного академічного театру драми імені Пушкіна. На Київському вокзалі колектив театру зустріли представники громадськості міста. Серед дорогих гостей народні артисти республіки Вів'єн, Скоробогатов, народний артист Союзу Симонов, заслужений артист республіки Гайдаров. Від імені майстрів української сцени гостей вітав народний артист Союзу Гнат Юра. Лауреат Сталінської премії Скоробогатов сказав:
Дорогие товарищи, украинцы, представители прекрасного города Киева и прекрасные люди, мы приехали сюда с большой радостью и с большим волнением. Как-то раньше полагалось говорить о том, что, мол, мы посылаем вам низкий поклон, так вот мы кланяемся вам и будем отвечать, как можем, нашим русским советским искусством. Товарищи, помните, мы живем в золотой век, век, который скоро вступит в коммунизм. Помните, друзья, что есть такой человек в мире, величайший, который не только заботится обо всех нас в Советском Союзе, но заботится и о всем человечестве во всем мире. Это прекраснейший из величайших людей Иосиф Виссарионович Сталин.